Коли мова йде про страждання, важко говорити про приклади. Кожен з нас несе свій хрест на свою Голгофу, і для кожного ця дорога має своє значення. Далі я запрошую вас побувати в одній з львівських родин, для якої біблійні обітниці про Духа Утішителя стали і підкріпленням, і втіхою у нелегкій ситуації.
6 місяців захворіла і все. Я була на роботі, з роботи мені подзвонили, щоб дитина хвора, і на тим кінець завезли в лікарню. І дитина плаче, реве, бо то страшенний біль.
Лакмалет.
Я думаю, лікувати буду. А що вони лікували? Пункціями. А пункція то є того, що знищили, міняло дитині ноги і все. Бо що ті пункції видно, або не знати, що то було, я не лікар. Головка їй стала рости. Нічого не допомагало, нічого. Що я ходила, лікувала, не допомагало, нічого не допомагало, що могла, то давала і ходила, плакала. Де ходила, там і плакала. Чоловік помер, я плакала, за ним плакала. Ціле життя плачу. Тільки одна надія на Господа Бога.
Я була мамою, діти ходять, а я ні. Мені було дивно, чому так. Інші йде, а я ні. І на вулиці зразу я мами не питала, а вдома питаю, що за причина, чому так? Мама стала пояснювати. А там і не та пояснили. Підросла з літами, зрозуміла, що так повинно було бути. Я би навіть не відказалася, якби і смерть прийшла, тільки хочу терпіти так, як Ісус Христос терпів. Слово терпіння, то не рівняти до Ісуса Христа. То так собі. Сиджу та й сиджу. Мама їсти дай людині. А Ісус Христос так страшно терпів, і то за нічого. Колись мені тато так впливали якось, не могла змиритися з тим, що треба сидіти. Рвалася душа кудись, хто знає куди. А зараз я вже знаю, що сидінням більше можна заслужити, чим тим ходженням.
Я.
Я не хочу нарікати, бо знаю, що гріх. Часом, знаєте, прошу священника, воно не хочучи вирветься якесь, тому інші ходять, а я ні. І тут же ту думку замінюю тим, що Ісус Христос також терпів. Ставлю своє терпіння на місце Ісуса Христа. І виходить на добре. Ми самі не урядуємо собою. Ми тільки можемо зранку встати, а вже що далі з нами буде, від Бога залежить.
Сусіди б'ють зверху.
Пані Марічо, почекайте хвилинку. Я сам чай запитайте там великий пресу. Добре.